Вставайте.
Молодець.
А я б на твоєму місці до нього би не йшов би. Він би перебіг би туди, я підійшов би ззаду і заморозив би. Нащо ти його ведешся на його дурну гру?
Та що, може це і розумно. Диви, диви, що робить цей Маркіян.
А я Любу попробую замурувати.
А Марічка час від часу поля.
Або Ярему. Та Ярема не буду.
Марічка повертається і оббігається коло навколо права.
<laughs> Ні.
Ти не помічав? Час від часу подивись.
Він казав, що так не робити. Андрій, ти там може ще вальс танцюєш.
Е, вона виросла, вона буде дуже клюта. Клюта, чуєш, крута.
Клюта?
Клюта.
Стоять! Ти заморозив! Чекай, тебе ще не сам. Гей, що ти рухався? Ти сам був.
Це гра всієї гри. Чекай, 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 чекай.
Ярема супер.
Диви на цього, диви, що робить. Це відволікає Ярему, я так зрозумів.
А з якою ціллю ти це робиш?
Сили свої.
Бо Ярема занадто сильний гравець, і він бачить. О! Ой, пішов!
Е-е-е, заморозили, заморозили.
Є, заморозила, молодець, молодець. А тут скільки жертв? Ох, як багато жертв.